Вітаю! Кожен з нас погодиться про те, що мистецтво не тільки надихає нас, а здатне перетворювати наше життя. Кожного разу, коли ми створюємо декор власноруч, оздоблюємо нашу домівку, ми не тільки перетворюємо і створюємо прекрасне, а й вивільнюємо наші емоції та пізнаємо світ. І сьогодні я хочу поділитися з вами чудовою, неймовірною арт-практикою нейрографіка, яка не тільки здатна наблизити вас до реалізації ваших намірів, а й перетворити, трансформувати ваш світ і наблизити до бажаного майбутнього. З вами Ілляхова Марина, і пропоную перейти до цікавих арт-витворів. Життя – це завжди про арт. І нейрографіка – це один із способів зцілення мистецтва. Не тільки вивільнення власних емоцій під час катарсису, а й так само перетворення власного життя на бажане, досягнення власних бажань, реалізація власних намірів. Чим відрізняється бажання від наміру? Бажання – це те, що спонукає нас до дії. Наприклад, ми хочемо каву. Так? І я відчуваю в собі певне бажання задовольнити цю потребу. Я роблю, йду каву, так? І насолоджуюсь нею протягом певного часу. Коли ж ми говоримо з вами про намір, то ми говоримо про певну реалізацію, про певну стратегію, про вектор розвитку, який нам дозволяє рухатись у тому напрямі, що призведе нас до бажаного майбутнього. Тут найголовніше розуміти, що ви хочете, не тільки миттєво, зараз, тут і тепер, а що ви хочете отримати у власному житті. Ця практика, яку ми сьогодні будемо виконувати, саме покликана на те, щоб ми реалізували найближчим часом наші наміри. Тож, є певна інструкція, так, і є певні правила виконання цієї техніки. По-перше, потрібно правильно виконувати нейролінію. Нейролінія – це лінія, яка не є контрольована нашим розумом. Ми маємо її виконувати абсолютно інтуїтивно, довіритись нашому відчуттю. І тільки так вона спрацює. Наприклад, якщо ми малюємо лінію хвилясту, то ми розуміємо, що тут ми маємо справу з контролем нашого розуму. Це не нейролінія, це хвиля, яка контрольована нашим розумом. Розум контролює руку і, відповідно, ми проводимо таку лінію. Коли ж ми говоримо з вами про інтуїтивну лінію, нейролінію, то вона виглядає Абсолютно вільною, неконтрольованою. Вона як річка тече, і ми не знаємо, куди вона зайде, куди вона нас приведе. Для цього потрібно просто зосередитись, сконцентруватись на нашому бажанні, на нашому намірі, тобто, що ми хочемо отримати. І позбавитись від контролю нашого розуму. Доведено абсолютно, що думка породжує дію, а відповідна дія веде до гармонізації, до гармонії і, відповідно, до бажаної ситуації. Тому, коли ми зосереджуємось, концентруємось на лінії, яка нас веде, не ми її ведемо, а вона нас веде, да? То ми наче фіксуємо у нашому розумі ту ситуацію, той бажаний стан, про який ми думаємо, та ситуація, яка нас буде задовольняти максимально. Як працює нейрографіка? Нейро – це, відповідно, те, що пов'язано з нашою розумовою діяльністю, а графіка – це, відповідно, те, що ми відображуємо на папері. Коли ми з вами проводимо цю спонтанну, імпровізовану вільну лінію, ми переходимо в стан, де не розум дає нам певне завдання, а навпаки, де наш намір, де наше бажання фіксує на нейрорівні, так, бажаний стан. Тож, коли ми з вами розібрались з тим, яким чином правильно виконувати нейролінію, ми можемо приступити до безпосередньо самої графічної практики. Для цього вам потрібно білий аркуш, олівці, можете взяти фарби, можете взяти крейду. Для того, щоб потім, після того, як ми зробимо з вами малюнок, надати кольору, вивільнити ваші емоції. Тому що лінія – це почуття, так? А колір – це наші емоції. Відповідно, те, що ми намалюємо, ми перенесемо наш намір, наше бажання на аркуш, а потім дамо цьому бажанню життя, емоційне яскраве забарвлення. Для цього нам потрібно записати власні наміри у щоденник. Подумати спочатку про те, що ми хочемо зараз, тут і тепер, так? А потім подумати, яким чином це бажання може реалізуватись у стратегії. Наприклад, я хочу бути здоровою, так? Або я хочу жити в власному наповненому емоціями, почуттями, теплому, затишному будинку. Так? І таким чином ми з вами формуємо намір.
який формулюється тут і тепер, у часі теперішньому. А саме, як це може бути? Я живу у затишному будинку, так? Я насолоджуюсь яскравими емоціями, я розвиваю або я реалізую власне здоров'я. Тобто намір має формулюватись і формуватись у теперішньому часі, як те, що зараз, тут і тепер реалізується і є незавершене. Так? Тоді він буде постійно з вами, і це буде нашим вектором у досягненні бажаного стану. Тож обираємо власні наміри, фіксуємо орієнтовно 5 намірів. Так? Залишили цей намір у щоденнику і тепер переносимо його у графік. Закривайте власні очі, уявляйте свій бажаний стан і проводьте лінію. Наприклад, я розвиваю власний стан здоров'я. Я відчуваю себе щасливою у затишній оселі. Я насолоджуюсь власною діяльністю. Коли ви провели лінії, вам потрібно після цього провести коло власного «я». Що ми робимо далі? Далі ми перетворюємо цей графічний малюнок на нейронні процеси, так? На відображення нейронних процесів. Як це відбувається? Для того, щоб цей малюнок перетворився на бажану реальність, ми маємо абсолютно згладити всі гострі кути. Для цього на перетині між лініями, так, от ми бачимо тут перетини ліній, гострий кут, ми маємо округлити ці гострі кути і, відповідно, їх замалювати. Коли ви округлюєте ці кути, ви маєте проговорювати про себе такі фрази, що я згладжую і я округлюю. Таким чином, те, що ви бажаєте, і того, що ви поки що не маєте, так, не буде конфліктувати з реальністю. Я згладжую, я округлюю. На фізіологічному рівні Відбувається запам'ятовування, абсолютне запам'ятовування вашого переживання того, що ви хочете. Це такий сакральний момент, який дає результат, і у нас з'являються таким чином додаткові нейронні зв'язки. Абсолютно доведено, що наша продуктивність, наш позитивний емоційний стан, він залежить від гормонів щастя. І кожного разу, коли ми отримуємо задоволення від власного життя, від їжі, яку ми споживаємо, від того, що ми робимо власними руками, задоволення від себе, від власної діяльності, у нас з'являються нові нейронні зв'язки, які допомагають нам рухатись далі, дають енергію, так, і відчувати стан комфортності, позбавлятись від стресу. Навпаки, коли ми відчуваємо роздратування, тривогу, наші нейронні зв'язки, вони розриваються. Так? І таким чином ми постійно перебуваємо в такому стані незадоволеності, коли у нас нічого не виходить, коли все руйнується навколо. Так? Тому, знову ж таки, життя – це завжди про арт. Давайте собі можливість творити будь-якими способами і будь-якими методами, навіть якщо ви не вмієте малювати, а виконуєте практику нейрографіки. Продовжуємо далі. Коли ми з вами обводимо кути, гострі кути, ви можете їх, як я показала спершу, або замальовувати, так, або створювати такі ще додаткові округлості. Це вже на ваш розсуд, як вам буде естетично приємно, або, знову ж таки, як і в яку сторону, так, підуть ваші думки, ваша зосередженість. Тобто це своєрідна графічна медитація, в якій ви повністю занурюєтесь до бажаного стану, до власного наміру, так, і вже вимальовуєте власну мапу. Також рекомендую проходити додатково по кожній лінії, коли ви створюєте вже ці кути, замальовуєте ці кути. Таким чином ми з вами маємо графічне зображення, яке достатньо схоже на відображення наших нейронних зв'язків. Також, коли ви працюєте, раджу працювати вам у тиші, або вімкнути класичну музику, або музику для медитації, яка вам подобається. Але знову ж таки, це на ваш розсуд, як сприймає ваша аудіальна система звуки, так я люблю працювати, наприклад, у тиші. Це допомагає мені зануритись до стану, який дає мені оце задоволення. І я розумію, що на нейронному процесі все те, що я тут промальовую, так, все те, що я переживаю у даний час, вже записується і у найближчому майбутньому реалізується. Що ми робимо далі з цим графічним зображенням?
Далі ми наповнюємо його емоціями, почуттями. І це, звісно, колір. Для цього ви обираєте колір абсолютно за бажанням, інтуїтивно. Не потрібно на цьому етапі надавати кольору певного значення, хоча кожний колір має свій сенс. Потім я дещо розкажу про це, але на етапі розмальовування і надання емоцій довіртесь власним відчуттям. Оберіть для себе центральну лінію, так? Це може бути або ваша безпосередньо нейролінія, так? Або безпосередньо той простір між лініями, який ви хочете заповнити. Правил у наданні кольору не існує. Ваші наміри, ваші правила. Якщо говорити про кольори і їх вплив на нашу свідомість, то в психології і в арт-терапії існує такий напрям, як кольоротерапія. Тобто, якщо ви хочете покращити свій настрій, ви або можете додавати яскравих кольорів у ваші нейромалюнки, або використовувати окремо кольоротерапію у вашій повсякденній діяльності. Наприклад, урізноманітнити ваш одяг і додати йому кольорів. Таке малювання може бути не тільки індивідуальним, але й парним. Ви можете малювати такі малюнки, нейрографічні малюнки з вашими дітьми. Ви можете малювати разом, так, робити лінії знову ж таки разом, і тоді ви будете створювати, наприклад, такий нейроплан, да, нейронамір для вашої сім'ї. У парному малюванні з вашою сім'єю або дітьми ви можете якісно наповнювати ваші вечори, і для цього не обов'язково має бути присутнє світло. Ви можете говорити про ваші мрії, про ваші бажання. І я впевнена, що, створюючи такі нейромапи, ви обов'язково реалізуєте усі ваші наміри. Надихайтесь, надихайте інших, тому що життя – це завжди про арт.